Доброго ранку, красунечки! Завтра у нас всіх велике свято, і сьогодні вранці або ввечері є сенс підготувати своє личко для того, щоб не тільки пасочка в нас була красива, а й ми з вами на свято були красиві. Тож, долучайтеся, сьогодні будуть чудові промокоди, буде лімфодренажний масаж. І дуже часто ви питаєтеся, коли його робити. Перед фізичним навантаженням чи після фізичного навантаження. Звичайно, прогулянка, розминка, зарядка будуть дуже класним рушильним методом для вашої лімфи. Тому якщо ви можете зробити зарядку перед тим, як робити масаж, це буде огонь. Якщо не можете, немає сили, нема проблеми, тоді ми почнемо з вами з легенької розминочки і, власне, досягнемо лімфодренажних цілей своїм шляхом. Для кого підходить цей масаж? Для тих дівчат, хто час від часу помічає в себе набряки, для тих дівчат, в кого є купероз. Чому? Тому що коли в нас є надлишок рідини, зайвої відпрацьованої рідини, вона стискає кровоносні судинки і в нас підсилюється купероз. Звичайно, ми сьогодні торкнемося і ділянки губ, і для тих дівчат, хто не може собі дозволити наш кремчик для губ, та я його дуже люблю, він в мене прям must have і рано і ввечері, але для тих, для кого це складно, натомість можна придбати нічну масочку для губ корейську, нанесіть її перед масажем, тому що коли ви розминаєте, розтягуєте губи, якщо вони <clears throat> вибачте, якщо вони у вас пересохші, то можуть бути тріщинки. Тож, на всі бальза, нічні масочки для губ ми вам дамо знижку. Також, якщо ви вирішили зробити масаж зранку, звичайно, ми не можемо робити професійні маски, тому що ми знаємо, що вони глибоко проникають в шкіру і після них краще лягати спати, ніж виходити на вулицю. Тому сьогодні теж на всі нічні масочки ми вам дамо промокодик. І зранку ви можете наносити нічну маску. Вона буде спрацьовувати як зволожуючий засіб. Вона дасть вашому епідермісу трошки розбухнути. За рахунок цього дрібні поверхневі зморшки будуть невидимі. Тому, коли, наприклад, ви прокинулися зранку і знаєте, що у вас якась гарна подія, а ви собі не подобаєтеся, сміливо беремо нічну маску і під час того, поки ми будемо снідати, готувати сніданок, ну, раптом вона може бути на вашому обличчі хоч і півдня. Вона не нанесе вам ніякої шкоди вашому обличчю, а лише зволожить ваш епідерміс. Скільки триває дія від цієї маски? Стільки, скільки ваша шкіра потім не висохне. Наприклад, ви йдете на весілля. Якщо в машині кондиціонер, в залі кондиціонер, шкіра сохне скоріше. Якщо ви будете просто в переміщенні, то шкіра буде сохнути менше. На вулиці, звичайно, сохне більше. Тому після маски ми, звичайно, наносимо свою систему.
Для дівчат, яких зараз я буду показувати лімфодренажний масаж, найліпшою серією для дівчат, схильних до набряків, є наша система Увароса. Це система з УВАОКС-комплексом на основі червоного винограду. Там дуже великий вміст вітаміну С, а ви знаєте, що вітамін С, він приймає активну дію в синтезі наших власних структурних білків. Тут є, я зараз користуюся цією серією, тут є чудове молочко, чудовий тонік, є сироваточка, така от сироваточка з вітаміном С, активним і фотостабільним. Тобто її можна наносити навіть під ваш сонцезахисний крем, коли ви йдете на море, на пляж. Тому що вітамін С буде ще додатковим захисником. Вони бувають різні форми, не плутайте. Саме фотостабільна форма вітаміну С може служити вашим захисником. Крем Увароса, він цікавий тим, що в будень, тобто в повсякдень, тут достатньо сонцезахисту, і якщо це просто місцева діяльність, якщо ви не гуляєте там з коляскою півтори години на сонці, дійшли до машини, в обідню перерву прийшли погуляти, то тут достатньо ес пе еф, натурального ес пе еф фактору, і ви можете додатково не наносити нічого. Якщо ви спітніли, якщо ви переживаєте, то додайте до свого догляду ще сонцезахисну пудру або сонцезахисний спрей поверх. Я люблю носити з собою сонцезахисну пудру. Тож і на всю систему Увароса, і найочікуваніший промокод на масажний крем також у нас буде знижка. Будемо сьогодні робити масаж. Я беру трошечки свого масажного крему. Ви знаєте, під час масажу я шалено червонію, і ви не бійтеся цього ефекту. Ви не бійтеся, якщо ви червонієте. Ви не можете собі роздавити судини, якщо ви не будете дуже сильно тиснути на своє обличчя. Розподіляємо крапочку, тут чотири олії, суміш чудових олій, які дадуть під час масажу вам ще додаткове зволоження і живлення вашої шкіри. Звичайно, я наношу на кутикулу. Це мій лайфхак, і мій майстер манікюру завжди каже, як тобі так вдається від манікюру до манікюру мати гарнесенькі нігтики. Почнемо ми з того, що ми розігріємо наші лімфопротоки. Починаємо з декольте, в залежності від того, скільки у вас є часу. Я буду робити по п'ять рухів до лімфопротоків, зараз під ключичкою та до лімфопротоку п'ять, і потім під ключицею п'ять. Тепер ми попрацюємо з нашою ключицею, поставили пальчики так от, і теж три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Тепер розігріваємо шийку, хапаємо свій напружений кортизольний м'яз, адже ми всі зараз стресуємо, знаходимося під дією кортизолу, розслабляємо свою трапецію, дуже добре щипаємо її. Прям я отут її хапаю, так от, і тяну її донизу. Угу. Дуже приємний рух, робіть так протягом дня, це теж дасть вам можливість покращити стан вашої шийки. Адже пам'ятаєте, вся водичка йде через шийку. І від того набряки, потім ви пишете: Женя, як скоро серія з, кола... з Увароса подіє від моїх брилів, від носогубних складок. Дівчата, якщо ви розумні, а мої підписниці всі розумні, ви розумієте, що надлишок, надлишок рідини, <laughs> дякую, Олічка, надлишок рідини приводить до набряків. Тому якщо ми з вами не розминаємо шийку, не виводимо зайву рідину, наші набряки дають брилі, дають носогубні складки. Тому виводити поступово, помаленьку рідину – це дуже важливо. Чим менше набряків, тим менше брилів. Чим менше набряків, тим менше глибина малярів, глибина носогубної складки. Добре? Тепер чоло і знову дуже сильний рух по лімфопротоках. Один, два, три, чотири. Прям притискаєте, притискаєте і розганяєте свою лімфу. Розтираємо довкола вушні лімфопротоки, щоб водичка відтекла, зменшується купероз, значно зменшується. Якщо ви поєднуєте з правильною серією догляду за шкірою обличчя, то купероз буде просто шалено, скоренько у вас зменшуватися. Все, переходимо до наших неприємних брилів. Ставимо пальчики такими жабками і проводимо під нашим підборіддям. Тиснемо на оцей пальчик і проводимо. Може бути після першого масажу крепатурка, не лякайтеся. Тепер ми з вами розминаємо ділянку довкола губ, щоб наші м'язи-депресори нас не турбували. Так, щоб ви чули ясно під пальцями. І розминаємо губи. Для тих, хто тільки долучився, нагадую, я нанесла нічну маску, тому що ми зараз будемо розтягувати губи. Можна або крем для губ, або нічну масочку нанести на губи, для того, щоб якщо вони у вас сухі, щоб вони не потріскалися. Зараз буде промокод і на нічну масочку в тому числі. Поїхали робити нашу веселочку. Розтягуємо, щоб наші кисеточки не формувалися. Розтягуємо верхню губу, для того, щоб потім робити гарний акцент на помаду. Є. Давайте три зробимо. На нижній губі рідко бувають <laughs> кисетні зморшки, це вже вкрай зрілому віці, але теж ми їй приділимо увагу. Ми зараз такий пельменчик з вами зробимо.
І теж три рази. Тепер ми будемо працювати з вами з тим, щоб не було малярів. Що таке маляри? Малярні мішечки – це все те, що виходить за періорбітальну кістку. Візьміть кінчики пальчиків, спробуйте, де ваша періорбітальна кістка. В мене є мішечок під очима. Він такий в мене з дитинства. В мене такий мішечок в Меліси, в Нікіти. Ви знаєте, багато людей, які при посмішці мають мішечок під очима. Це не пов'язано з набряком, це з будовою нашого обличчя, наших очей пов'язано. Але якщо у вас виходить надлишок рідини отут от, за періорбітальною кісткою, це, дівчата, дійсно надлишок, його треба забирати потрошку, помалу. Починаємо з того, що ми розтираємо переносицю, щоб покращити відтік рідини. Розтерли, розтерли, гарно. Якщо ви схильні до нососльозної борозди, до малярів, це можна робити просто при нанесенні ваших ранішніх і вечірніх засобів. І по кісточці, по кісточці, під кісточкою, протискаючи рухи, робимо ще трошечки. Є. Тепер ставимо отак от пальчики, от, поставили. І ми зробимо п'ять рухів, але будемо міняти натиск. Перший раз ми будемо тиснути на великі пальці, і другий раз ми будемо тиснути на вказівні пальці. О, Олічка, я рада. Один. Витискаємо рідину до лімфопротоків. Три, чотири, п'ять. Тепер міняємо натиск на вказівний палець. Один. Прям виглажуємо наші маляри. Два, три, чотири, п'ять. І мені дуже подобається для тих дівчат, хто хоче собі вималювану скулу, для тих дівчат, які хочуть, щоб не було такої скорої резорбції кісточки, ми беремо наші пальчики і гарно продавлюємо, продавлюємо аж до вушка. І тепер беремо подушечки великих пальців, подушечки великих пальців і будемо робити по п'ять рухів. Це буде лімфо-, лімфодренажний і ліфтинговий масаж водночас, подушечками великих пальчиків. Поставили і протисли там, де кріпиться вушко. Поставили, протисли там, де кріпиться вушко. Три, чотири, п'ять. Від кутиків губ до вушка. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер від середини губи до вушка. Один, два, три, чотири, п'ять. Від, е, від наших крильців носа до місця, де кріпиться вушко. Один, два, три, чотири, п'ять. Супер. Зробимо завершаючий рух, бо ми переходимо на ділянку довкола очей. Заспокоїмо нашу шкіру, дуже приємний рух. Ділянка довкола очей. Хочу замітити для вас, знову ж таки, зараз серія з червоним виноградом, яка укріплює і дає синтез колагену. Дуже часто дівчата плутають зморшки довкола очей зі зморшками на обличчі близько до очей. Зморшки і всі креми довкола очей наносяться. От, дивіться, у нас шкіра довкола очей обмежується періорбітальною кісткою. І оця ділянка – це не ділянка довкола очей. Ви кажете, Женя, в мене збільшилися зморшки довкола очей. Тоді ви берете дуже добре молочко і протираєте сильно-сильно цю діляночку молочком для того, щоб ваші майбутні креми спрацювали чим покраще. Ви приторможуєтесь на ділянках там, де у вас є мімічні зморшки, там, де гусячі лапки, тобто тут дуже добре обробляємо молочком, обробляємо тоніком, ставимо сироваткою крем. Якщо ж ви користуєтесь Рінова, то я собі вирішила питання так. Ну, у мене, правда, два крема, один стоїть в ванні, а один стоїть в спальні. І я розвожу по, по часі. Я зробила вечірній догляд, і десь за годину-дві я спокійно наношу Рінову, тоді вони вже ніяк між собою не конфліктують. Ну що, поїхали до шкіри довкола очей. Ми з вами зробимо теж лімфодренажний масажик. Спочатку трошечки розігріємо дуже ніжно. От, дивіться, ми робимо рух до переносиці, потім по верхній повіці, потім, потім ніжний рух до внутрішніх кутиків, натисли місці малярчиків і спустилися. Якщо шкіра у вас дуже тонка, дуже така драматична довкола очей, то ваші рухи, дівчата, всі пощіпуючі. Тобто зараз я буду робити витискаючі рухи, а ви можете робити пощіпуючі. Легесенько взяли, пощипали, приливаємо кров. Тому зараз в кого прям дуже-дуже тоненька шкіра, робимо просто пощіпуючі рухи по масажним рухам. Якщо б мені заважали мої обручки, я би їх зняла. Я люблю свої обручки, їх рівно тридцять три штуки, і вони ніяк мені не заважають.
Є дуже такі цікаві коментарі, які пишуть, що там збирається бруд, гній, все на світі. Дівчата, відкрию вам страшну таємницю. Я все по хаті абсолютно роблю в рукавицях. Я ніколи ні овочі не почищу, ні, ні рибку не розроблю, ні салатика не зроблю без рукавичок. І це не задля того, щоб під колечка грязь не залазила, а для того, щоб на ручках не було пігментних плям. Якщо ви побутовою хімією собі робите опіки на обличчі, ой, на ручках, то потім ви дивуєтеся, звідки у вас пігментні плями на ручках. Тому я завжди наношу або маску, або крем на руки, вдягаю рукавиці і роблю все по господарству. І потім вже, коли все зробила, я можу помити ще додатково унітаз, і потім знімаю рукавиці. Тобто все побутової хімії я працюю в рукавицях. Ви, як ви притискаєте, розгладжуєте, так і я начебто роблю, але маю потім подряпини на носі, бровах і шкіра пече. Користуюсь вашим масажним кремом, шкіра товста, вікова, що не так роблю. Олечка, а ви дивилися, що у вас з нігтиками? Ставимо е, на переносицю. Я, знаєте, теж і робимо витискаючі рухи до скроні. А, дуже приємний болючий рух. Знаєте, я теж дуже люблю гарні нігті. Але якщо обирати красива шкіра чи красиві нігті, я все-таки даю перевагу тим, щоб я могла робити самомасажі. Тому нігті в мене з гелем, тоді вони більш щільні і не дряпають шкіру, і нігті в мене дуже короткі. Прям я кожен раз, коли роблю, я їх роблю максимально короткими. І я вам скажу, що чоловікам це подобається, ручки здаються такі тендітні, дитячі, тому не бійтеся. Знаєте, одна жінка сказала таку класну фразу: це наскільки треба бути сексуальною впевненою собі жінкою, щоб не малювати нігті. От, власне, <laughs> я, я вважаю, що ні, не малювати може ні, але отакі от яскраві нігтики, червоні нігтики, вони, звичайно, більш привабливі, більш цікавіші, але ці е, нігті для масажу довгі заважають. Робимо розминаючий рух, робимо коротку версію, але завтра свято, і ви мусите бути красивішими за вашу пасочку і ковбасочку. Домовилися? Тому хто зараз просто дивиться, виберіть час, на масажний крем зараз знижка, і виберіть собі час. До речі, якщо ви зробите масаж ввечері, він ще більше буде продуктивний. Тому хто може робити час, хто може робити ввечері. Хух, розім'яли. Клас. Таким чином виводиться водичка, зменшуються набряки. І тепер ми з вами переходимо на чоло. Чоло. Тут, звичайно, іноді треба трошечки підзняти масажний крем. Можете туалетним папером, сухим рушничком або просто рушником, бо нам треба буде зараз робити з вами таку собі кропивку. Пам'ятаєте, як ми в дитинстві один одному руки крутили? Та? Зараз ми будемо робити так, щоб був щипаючий рух. От ви, коли оце робите, ви мусите відчути щипок.
Отак от. Дуже корисний, дуже приємний рух для розслаблення чола. Ще раз. Тому що я дуже часто показую вам рухи отакі от прокочуючі, але в мене чоло затонке, і у вас у багатьох воно затонке, в мене от шрам через все чоло, тому я собі такий рух не можу, а, не можу зробити. Цей масаж вважається потужним, щоденно його робити не можна. Дівчат, я а, кажу так, або ви робите один-два рази на тиждень масаж на двадцять-тридцять хвилин, або ви робите щодня зранку і з вечора масаж там буквально по дві-п'ять хвилин. Тому що якщо ви будете робити такий з відтіком рідини масаж щодня, що може відбутися? Зараз давайте я оцей рух дороблю <laughs> і розкажу вам, що може відбутися. Деякі дівчата вважають, що від масажу може провиснути обличчя. Чому це може відбутися? Якщо у вас, наприклад, дуже великий застій лімфи, ви набрякла від природи, от ви часто набрякаєте і не робите ніякі масажі, ви починаєте робити масаж і одночасно не включаючи засоби для синтезу колагену і еластину. Що тоді відбувається? Ваша рідина скоро йде, а ваша шкіра не може скомпонуватися, взятися на місце, зробити нормальний синтез колагену і еластину. Тому в ідеалі прям класно, коли ви взяли систему очищення, тонізування, сироватку і крем і робите масажі. Ви одночасно втрачаєте набряки, зменшується купероз, зменшується кількість рідини, шкіра просто вам дякує. Але і деякі дівчата просто роблять масажі. Що відбувається? Виводиться рідина, шкіра провисає і дівчата зляться. Тому якщо ви тільки стартуєте, можете активно не стартувати, починати з того, щоб завжди догляд у вас йшов паралельно. Тоді ваша шкіра встигне адаптуватися. Ну, от, власне, в принципі, в принципі, ми молодчинки, ми масаж завершили. Що ми робимо після масажу? Під масаж, до речі, якщо ви боїтеся втратити обличчя, у нас є такі чудові засоби, і на них теж буде зараз знижка. Це екстракт морського колагену і колаген в ампулках. Він трошечки ще більш потужний, але в карапельках зручніший до використання. Що ми робимо? Ми змиваємо масажний засіб. Просто змиваємо масажний засіб. Якщо в мене немає можливості зараз включити кран, або ви десь в дорозі, розумієте, там я <laughs> робила масажі і в автобусі, ми їздили в автобусний тур по Європі. Ми заселялися в готель десь в дванадцятій вечора, а вже в сьомій ранку ми були в автобусі.
І я робила масаж прямо в автобусі. Тобто, якщо у вас немає змоги вмитися, я беру, у мене ще є такий більш бюджетний великий тонік, і зараз я змию просто тоніком. Перед масажем також необхідно очистити шкіру. Якщо ваша шкіра жирна, бачите, як тонік тонізує? Та, він тонізуючий. Зараз кровушку прилє, яка потім масочку з'їсть з задоволенням. Якщо ваша шкіра жирна, перед масажем ми вмиваємося безсульфатним гелем. Якщо ваша шкіра не жирна, то ви можете просто протерти звичайним тоніком перед масажем. Але жирну, <laughs> жир, надлишки поту, вмасовувати свою шкіру не треба. Тому дивіться, якщо ви просто плохо спали, спітніли і відчули, що вам треба вмитися, вмитися або протріть вашу шкіру молочком. В мене друге підборіддя, допоможіть, будь ласка, вправами чи масажем. А тут треба дивитися, власне, від чого воно сформувалося. Це теж а, історія із осанкою, тобто треба якісь спортивні. Ми не можемо тримати осанку а, зусиллям волі. Коли ми відволікаємося, нервуємося, стресуємо, ми не можемо тримати спинку, тому спинка – це спорт. Далі, друге підборіддя. Жир то чи вода? Оце треба подивитися, чи то є жир, чи то є вода. Якщо це є жир, то, звичайно, треба пильнувати свою вагу. І якщо ви скидаєте вагу, або придумали зараз почати скидати вагу, це дуже добре, це дуже круто. Якщо жінка струнка, вона краще виглядає, це однозначно. Але тоді дійсно, от якщо у вас є можливість, серія Увароса вам тоді притримає вашу шкіру. Але робіть і серію, і маски, і масажі. Ну, розумієте, <laughs> тут така собі історія. Дівчата йдуть до пластичних хірургів, потім їх, ну це дорого, це боляче, їх шкіра загоюється довго-довго. А ми не хочемо зробити трошки зусилля. Дійсно, для того, щоб після схуднення шкіра сіла на місце, нам треба дати їй ресурс. І якраз оцей Оваокс комплекс, він вам буде ваші структурні білки відновлювати, покращувати. Я тепер протираю рідним тоніком. І далі я візьму крапельки в колагену в ампулах і нанесу маску, і трошки собі походжу, поки приготую Мелісі сніданок. Я наношу на долоньки, умиваючими рухами наношу на все обличчя, на ділянку довкола очей. Тепер я наношу масочку на губи, я вам просто показую, в кого не, немає можливості е, купити крем для губ, купіть собі хоча б нічну масочку. Вона є з обліпіхою і з камелією. З обліпіхою вона менше блискуча, але більше загоююча. А з камелією дуже дає красивий блиск, можна на день використовувати замість блиску для губ. Всі наявності ви можете питати за телефоном робочим нуль шістдесят вісім п'ять сто двадцять п'ять сто двадцять п'ять. Ми зараз ледве викручуємося, щоб давати вам хоч якісь промокоди, тому що продукції залишився останній мішечок. Наша поставка наступна буде чотирнадцятого травня.
І тоді вже ви зможете замовити різну продукцію вже з промокодами. Але як там буде поступовості промокоди, теж це наша гра, і я вам точно не скажу. Нічну масочку наносимо, зараз буде на неї теж промокод, і ви можете цілий цілесенький день проходити там до обіду, пару годин, навіть півгодинки, вже дасть вам можливість нормально зволожити шкіру, поборотися з нічними заломами. Угу. І буде окей. Так. Супер. Завтра, якщо ви будете робити масаж ввечері, зробіть краще професійні масочки. Якщо ви робите масаж зараз зранку, після професійних масок, ми на вулицю не виходимо. Значить, у нас сьогодні на промокоді ще додатково будуть рум'янки, ваші улюблені рум'яни від Ательє, будуть бальзами для губ, дуже корисні, дуже приємні від V-Studio. Хто чекав, отримали акварелю для вирівнюючої стрілки, хто в нас вчиться на курсі макіяжу. У нас, до речі, є курс макіяжу, який коштує двадцять гривень один урок, там п'ятдесят уроків на українках. Зараз завантажено сорок п'ять, п'ять ще в процесі, я їх ще буду робити. Якщо ви хочете до курсів долучитися, пишіть, ми вам дамо посиланнячко, подивитись. Там п'ятдесят макіяжів на жінках різного віку, дуже цікавий прикладний курс. Це якщо ви хочете гарно малюватися. І от отримали акварелечку, правда, не корич... не чорну, а коричневу, але дуже класний відтінок. Показати я вам її не можу. Це для такої вирівнюючої стрілочки, так як я малюю. Показати вам не можу, бо я ще в Аліканте її не отримала. Але в Україні вона вже є. Мені зараз прям сильно потрібна підтримка Всесвіту. І знаєте, я думаю, що, що все в нас буде добре з вами. Інакше бути не може. Інакше бути не може. Якщо ви додивилися до цього моменту, поставте, будь ласка, вподобаєчку. Це мене просто мотивує, мотивує, мотивує робити для вас чим побільше якісного і хорошого контенту. Зараз я в процесі переїзду. На роботі в мене косметики вже немає, вдома майже немає, в новому приміщенні вона ще не розставлена, меблі ще не зібрані. Тому такий буде трошечки доволі сумбурний поки контент, але потім все буде айс. Я вас запевняю, там буде вже якісніше простір для знімання, і вже все буде красиво, будуть і курси макіяжу, буду дівчат збирати, але мені треба трошки часу. Дякую за подобаєчки. Я вам бажаю, щоб сьогоднішній день пройшов для вас якомога приємніше. Будьте зі своїми рідними, близькими, цьому та обіймайте їх, а я вас обійняла і побігла. Всім гарного дня!